Звісно ж, друзі, це все виключно окозамилювання. Ніяких загроз застосування тактичної ядерної зброї, включно з Україною, немає. Це виключно лякалки, оскільки це вже буде перехід всіх червоних ліній навіть для Китаю, який в будь-якому випадку не одобрить такий крок. А без Китаю наш ворог вже взагалі не здатен ухвалювати жодних стратегічних геополітичних рішень. Відповідно, друзі, ми будемо багато чути про Білорусь, про ядерну зброю там, яка, можливо, буде розміщена неподалік Бреста та Гродна, неподалік кордонів з Польщею, але це все пшик. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Не ведемося на ядерний шантаж, бо це ніщо. Слава Україні!